У переддень Різдва малесеньке дівчатко, в віконце дивлячись, бажання загадало, щоби додому із війни вернувся татко. Вона так довго вже його чекала. Вона йому намалювала зорі на білому альбомному папері, щоб засвітили шлях його додому і злилися у палітру акварелі. «Марічко, доню, вже йдем до столу», — матуся кликала вечерять доню. «А де татусь? А він ще не приїхав?» І гірко лились слізоньки по скронях. Там за віконцем нічка пустувала. Мале дівча вдивлялося удаль. «Ні, він приїде», — вперто все ж чекала. «Вечеряти без нього ми не станем». Та час ішов, і тиша проникала в усі куточки їхньої кімнати. Вечеря захолола, темно стало. Стомились навіть зорі вже чекати. Дівчатко задрімало на хвилинку, а потім сміх почуло біля хати. І плач, і крик, побігло, подивилось, там мама плакала, обнявши тата. «Татусю, таточку, я знала, ти приїдеш. Мені вві сні Ісусик це сказав, що на Різдво приїдеш і більш не підеш, що вже кінець війні, відвоював». І руки, стомлені холодною війною, обійняли малесеньке дівча. І той боєць, що всю війну простояв, заплакав, мов малесеньке дитя.